Позитивний, завжди приходив на допомогу та мав золоті руки. Так про полеглого Дмитра Лук'янова одноголосно відгукуються і рідні, і ті, хто трудився з ним пліч-опліч багато років. Чоловік понад 2 десятиліття пропрацював на АрселорМітталі. Був електрогазозварювальником в спеціальному ремонтному цеху коксохімвиробництва.
Как специалист хороший, надежный товарищ. Всегда шутками, прибаутками. Ну, позитив поднимал в бригаде. К работе относился добросовестно. Никогда не отказывался от чего-то. Искал пути, как решить проблему, если есть по производству. Жалко, что мы теряем таких людей.
Дмитро настільки був товариський, що попрощатися з ним прийшло багато колег, які навіть зараз перебувають у відпустці, кажуть інші робітники. Його любили не лише в колективі, але й сусіди.
Могу только сказать, у него только положительные эмоции. Был веселый, постоянно жизнерадостный парень. Очень, можно сказать, компанейский. Очень жалко, очень жалко. Мы скорбим очень сильно по нему. Очень хороший был.
На службу Дмитра Лук'янова призвали, тож чоловік одразу ж і пішов служити. Так став бойовим медиком та врятував не одного пораненого військового, зізнаються знайомі. Знаходився під Бахмутом. Саме біля цього міста і обірвалося 15 лютого життя Дмитра під час бойового завдання. Йому був 51 рік. Що чоловік не міг вчинити інакше, коли на його землю прийшли зі зброєю, каже і подруга сім'ї, яка дружить з родиною більше 20 років. Дмитру було за що боротися.
Дмитрий был очень великолепным семьянином. Для него самое главное в жизни была семья, дети. Я сама лично в январе месяце с ним разговаривала, когда он пришел после госпиталя. И он сказал: все будет хорошо, победа будет за нами. Нам очень больно потерять такого человека, как был Дмитрий Лукьянов.
Останній спочинок бойовий медик з Кривого Рогу знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі міста. Провели в останню путь Дмитра зі всіма військовими почестями. В Дмитра Лук'янова залишилася дружина та двоє спільних дітей. Разом із коханою чоловік взяв під опіку її молодшу сестру та виховував неначе рідну. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.